Вітаю! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат. І сьогодні ми з вами проговоримо відповіді на найбільш типові питання, які можуть бути у вас у зв'язку з прийнятим рішенням про розлучення. Починаємо. На яке майно я можу претендувати після розлучення? Знову ж таки, почнемо з азів, азбуки сімейного права. Як тільки ви уклали шлюб, то відповідно до норм закону все спільно нажите рухоме і нерухоме майно, рухоме – це машини, картини, гроші, нерухоме – це будинки, земельні ділянки, тобто нерухомість, я думаю, це зрозуміло, воно по умовчанню є спільним сумісним. Є спільне сумісне, а є спільне часткове. Часткове – це коли відповідно до закону і до правовстановлюючих документів частка кожного з подружжя, вона вже зафіксована і виділена. А спільне сумісне – це коли частка подружжя не виділена і таке майно зареєстровано на одного з подружжя, на чоловіка чи жінку. Хоча, так як воно набуте в шлюбі, то воно вважається спільним сумісним. І таким воно буде завжди, поки подружжя його не поділить у зв'язку з розлученням або без такого, оскільки поділ майна не пов'язаний з розлученням і ділити його можна навіть перебуваючи в шлюбі. Через такі інструменти, як договір про поділ спільного подружнього майна, або дарування, про виділ і дарування своєї частки, або через укладення шлюбного договору, оскільки зафіксувавши, що майно належить тому з подружжя, на кого воно зареєстровано, якщо фактично так і є, то все, подружжя визначило такий правовий режим, і його вже ділити не потрібно навіть після розірвання шлюбу. Просто дається правовстановлюючий документ і безпосередньо цей шлюбний договір, який у нас вноситься в реєстр. Так, ризики завжди є, і для того, щоб їх уникнути, завжди треба звертатися до сімейного адвоката, який, виходячи з вашої ситуації, ваших обставин, зможе вам порекомендувати найбільш ефективний спосіб для оформлення поділу майна. Так от, на яке майно я можу претендувати після розлучення? Якщо майно було набуте в шлюбі, і давайте візьмемо такий варіант. Перший варіант. Ви жінка, яка, скажімо, не працювала, однак виховувала дітей і своєю особистою трудовою участю, працею допомагала чоловіку, наприклад, в виборі такого майна, в облаштуванні майна, в проведенні ремонту. Тобто ви повністю повноцінно вкладалися усім, крім, скажімо, матеріальної частини, оскільки ви не заробляли в такий період і не мали доходу, бо ви доглядали дитину. Існує презумпція, що таке майно є спільним сумісним. Да, ми знаємо, що багато хто з таких чоловіків вважає, що це виключно їхнє, оскільки друга половина не заробила, нічого не робила і так далі, не будемо говорити зараз про це. Однак презумпція на вашому боці, дорогі жінки, і ви можете сміливо звертатися до суду, якщо таке майно оформлено не на вас, і просити як мінімум одну другу, а якщо кілька об'єктів є нерухомого майна, то визначати, який об'єкт буде належати чоловіку, який буде належати вам. Зрозуміло, що там є обов'язковий перелік документів і оцінку треба робити, судовий збір сплачувати, однак спосіб захисту є. Беремо другий варіант, коли ви чоловік і ви заробляли ці кошти, або, наприклад, ви отримали в спадок, або вам ці кошти офіційно подарували, тоді зрозуміло, що такі, в таких випадках частина цього майна буде особистою вашою приватною в спільному сумісному. Ви можете ставити питання, що не все майно ділиться як спільне сумісне, а обов'язково треба врахувати ту особисту вашу частину, а інше ділиться порівну. Або є варіант, наприклад, що ви взяли якийсь такий маленький будинок і розбудували з нього палац. То знову ж таки питання, як ділиться і яка частина і що враховується. В цьому випадку знову ж таки треба до кваліфікованого сімейного адвоката і з результатами певної експертизи треба визначати, який спосіб захисту ви будете обирати і що ви будете просити у суду. Або, відповідно, весь цей палац ділити, або ділити частину, оскільки частину ви вважаєте своєю. Тобто варіанти можуть бути різними, але знову ж таки, якщо ви чоловік і все, немає винятків, і ви заробляли, і кошти зароблені, і вони є спільними сумісними, і дружина, наприклад, працювала одна, однак працювала, скажімо, в порівнянні з вами, ну, там, сто до десяти відсотків, все рівно такий об'єкт буде ділитися як спільне сумісне, і зазвичай частки є рівними. Тому, в цілому, якщо відповідати на питання, на яке майно я можу претендувати після розлучення, відповідь буде така. Однак є, скажімо, особливості машини. Вони не діляться одна друга, одна друга, тому що тоді неможливо ними користуватися. У зв'язку з цим є, існує практика Верховного суду, за якою другій стороні, яка не користується автомобілем, виплачується грошова компенсація. Питання в іншому – вартість ринкова цієї цієї, цього, цього рухомого майна, ну і, відповідно, інші питання, які можуть виникнути. Є особливості поділу корпоративних прав, це участь у створених товариствах обмеженою відповідальністю, грошових певних грошей за кордоном, ну і так далі, і так далі. У кожного, у кожної сім'ї свій перелік рухомого, нерухомого майна, який вони хочуть поділити, і, відповідно, саме з цим і працює сімейний адвокат для того, щоб визначити найкращу стратегію для поділу цього майна. З вами була Ганна Гаро, сімейний адвокат. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх в пості під цим відео або приходьте на консультацію. Завжди раді вам!